Друзі, усім привіт! Це блог «Поганий соціолог». І сьогодні у рубриці «Хто такий?» ми хочемо розповісти про колишнього спецназівця, учасника російсько-української війни, генерал-майора, найвідомішого українського розвідника, керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова. А перш ніж ви дізнаєтесь, що Кирило Буданов робив під час Другої чеченської війни, хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Отже, за допомогою мобільного додатку Оперсо ми традиційно опитали 1000 українців і спершу запитали у них, як вони ставляться до Кирила Буданова. Так, 58% респондентів сказали, що ставляться до Кирила Олексійовича у тій чи іншій мірі позитивно, і лише 11% опитаних негативно. Гучна та ефективна робота ГУР і його очільника під час війни багатьох не залишає байдужими. Він дає досить влучні коментарі та прогнози щодо ходу війни, тому не дивно, що він має такий високий рівень довіри. Позитивні оцінки в роботі Буданова дають і в Росії. Там завели на нього кримінальну справу, в якій прямо звинувачують у підриві Кримського мосту. Як і належить справжньому розвіднику, про Буданова не так багато є цікавої інформації у вільному доступі. Проте ми спробували її знайти. А тепер ще й дізнаємось, наскільки українці відрізняють справжні факти від вигаданої інформації для прикриття. Як завжди, ми запропонували учасникам опитування 10 тез про життя та діяльність головного розвідника України та попросили відповісти, що з цього правда, а що брехня. Тож, перша теза. Буданов брав участь у диверсійному рейді на окупований півострів Крим. Понад 50% опитаних вагались з відповіддю. 21% думали, що це брехня, і майже 24% знали, що це правда. Офіційні українські джерела заперечують диверсію в Криму, але підстави вважати, що це дійсно було, є. Про спробу проникнення на територію окупованого Криму у 2016 році працівників ГУР МО є матеріали як з української, та й з російської сторони. Джерела досить детально описують події, які там відбувались, в тому числі і вказують на участь Буданова. Російська пропаганда ж приділила цим подіям велику увагу, показавши декілька сюжетів, в яких підтверджується, що цей рейд викликав в окупантів неабиякий переполох, оскільки були ліквідовані російські військові, а для протидії диверсійним діям проводилась навіть військова операція. І вони прямо звинувачують Буданова та інших розвідників у причетності до цих подій. Одного з них, до речі, на жаль, було вбито, і це вбивство подавалося як помста за диверсію. На пряме запитання щодо участі у рейді Буданов, звичайно, уникнув відповіді, але і не спростував. Отже, за сукупністю наявної інформації справедливо відносимо цю тезу до правдивої. В одному з інтерв'ю Буданов також говорив, що деякий час служив у Криму, отже, цілком ймовірно, що він просто забажав побувати там знову.
Наступна теза. Буданов на короткий час очолив Міністерство оборони України. Майже 12% респондентів вважали, що це правда. 38% опитаних знали, що це брехня. Інші учасники сумнівались. Буданов ніколи не був міністром оборони, але його призначення на цю посаду активно обговорювали після яєчного скандалу у Міністерстві оборони. Деякі парламентарі навіть анонсували призначення Буданова на місце Резнікова. Про нього, до речі, також є випуск «Хто такий?». Посилання у вас на екрані. Але попри скандал, Резніков залишався міністром, а Буданов продовжив роботу міністром розвідки, як інколи його називають. Отже, це неправда. Наступна теза. ГУР, яке очолює Буданов, дало точне передбачення щодо російського вторгнення в листопаді 2021 року. Понад 50% опитаних знали, що це правда, 7% респондентів чомусь вважали, що це брехня, ще 40% учасників не могли визначитись. Буданов серед інших військово-політичних керівників відрізняється особливою позитивною налаштованістю щодо ходу війни і, що найголовніше, досить точними прогнозами. І дійсно, ще у листопаді 2021 року, як очільник ГУР Буданов виклав детальний план російського вторгнення. Це було в той час, коли інші заперечували навіть вірогідність таких подій або просто були розгублені. Завдяки своєму позитиву та точності прогнозів Буданов щонайменше потіснив, а можливо випередив Арестовича серед улюбленців українців. До речі, про 2-3 тижні Арестовича ми теж робили випуск, посилання на ваших екранах. Наступна теза. Буданов брав участь в другій російсько-чеченській війні на боці ічкерійців. Майже 60% респондентів не могли відповісти на це питання. 36% опитаних відзначили, що це брехня, і лише 4% вважали це правдою і помилились. Теоретично Буданов міг би взяти участь в цій війні, але під час активної фази війни, яка тривала в 99-му і 2000-х роках, йому би було десь 13-14 років. Далі війна стала партизанською і тривала аж до 2009 року, тож, можливо, він встиг там попартизанити? Навряд чи. В ці роки він мав би закінчувати школу, навчатись в Одеському інституті сухопутних військ та розпочинати роботу в розвідці. Хоча сам Буданов неодноразово виявляв прихильність до Чеченської республіки Ічкерія та навіть передавав Зеленському вищі нагороди, честь нації та орден Джохара Дудаєва від уряду республіки у вигнанні. Але брати участь у тій війні Буданов не доводилося. Це брехня. Наступна теза. До широкомасштабної війни на Буданова російські спецслужби здійснили замах, підірвавши його автомобіль.
Для 55% опитаних ці факти не були відомі, тому не змогли відповісти. Ще 19% сказали, що це брехня, і понад 25% респондентів знали або здогадувались, що це таки правда. Робота в розвідці завжди пов'язана з ризиками. А якщо працювати в управлінні розвідки держави, що воює з Росією, то ці ризики збільшуються кратно. Особлива увага до Буданова зі сторони російських спецслужб з'явилась знову ж таки після Кримського рейду. Очевидно, що їх метою була помста. Одного з учасників рейду росіяни таки вбили. Це був полковник Шаповал, якого підірвали у власному автомобілі. Така ж доля чекала і на Буданова. Його авто також було підірвано, але спроба замаху була невдалою. Сам підривник загинув, а Буданов залишився неушкоджений. Така вона робота в українській розвідці. Це правда. Наступна теза. Дружина Буданова є радницею мера Києва Віталія Кличка. Майже 80% опитаних не змогли відповісти. 9% респондентів вважали, що це брехня, і решта, понад 13%, ствердно відповіли, що це правда, і були праві. Маріана Буданова, дружина головного розвідника України, про яку також багато інформації не знайдеш, але є факти біографії, які вивели її в публічність. Вона балотувалась в Київську міську раду за списками партії Віталія Кличка «Удар». Депутаткою вона не стала, але очільник столиці вирішив призначити її радницею з питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Ну, це теж майже розвідка, погодьтесь, що посада для дружини відомого розвідника завжди знайдеться, навіть у мера Києва. Це правда. Наступна теза. Буданов брав участь у зйомках серіалу «Слуга народу». Понад 50% опитаних не змогли нічого відповісти, 44% респондентів вважали, що це брехня, і лише 4% учасників погодились з тим, що це правда, і помилились. До створення цього серіалу та й інших продуктів студії «Квартал 95» дійсно було причетно багато людей, що зараз займають високі посади у владі. Розвідникам часто доводиться грати ролі тих, ким вони насправді ніколи не були, і наш керівник розвідки не виключення. І впорався б з цим завданням також. Але Кирило Буданов жодним чином не брав участі у зйомках серіалу «Слуга народу». Це наша вигадка. Наступна теза. Кирило Буданов був одним з організаторів ризикованої евакуаційної операції під час захоплення Афганістану талібами. Майже 60% опитаних не могли нічого відповісти з приводу цих подій, 27% респондентів вважали, що це брехня, і лише 14% відзначили це як правду і були праві. Хтось із вас, мабуть, пам'ятає, які події розгортались в столиці Афганістану влітку 2021 року. Після ухвалення рішення США про вихід з цієї країни, владу в країні дуже стрімко захопив ісламістський рух «Талібан», який у багатьох державах визнаний терористичною організацією. Тоді в Кабулі виникла дуже напружена і небезпечна ситуація, особливо для громадян західних країн та місцевих жителів, які були прихильниками західного способу життя.
Десятки тисяч людей потребували термінової евакуації, в тому числі громадяни України. Тому Головне управління розвідки, яке вже тоді очолював Буданов, розробили та виконали складну та ризиковану операцію з евакуації людей. Врятовані були не лише десятки українців, але й представники західних організацій та медіа. Після цих подій про українську розвідку голосно заговорила західна преса. І це було чи не вперше, коли роботу українських спецслужб було високо оцінено в інших країнах. Тож це правда. Наступна теза. Кирило Буданов є наймолодшим керівником розвідки у світі. 46% респондентів здогадувались, що це правда. Менше 5% опитаних заявили, що брехня, і решта нічого не змогли відповісти. За останні роки Буданов дійсно зробив шалений кар'єрний стрибок. На посаду начальника головного управління розвідки Міністерства оборони він був призначений, коли йому було лише 35 років. Відразу після призначення він отримав військове звання генерал-майора. І говорити про те, що це було незаслужено, не доводиться. Наразі молодшого за нього очільника військової розвідувальної служби немає в жодній країні світу. І це правда. Остання теза. Netflix розпочав зйомку фільму, прототипом головного героя якого є головний розвідник України Кирило Буданов. 13% опитаних погодились, що це правда, близько 19% відповіли, що брехня, і були праві. Як бачимо, біографія Буданова дуже нетривіальна, а деякі з її елементів схожі на сюжети з голлівудських фільмів. Не виключно, що в майбутньому про Буданова та інших видатних воєначальників, які зараз здійснюють управління силами оборони України, будуть знімати фільми. І не лише в Україні. Жодних зйомок фільмів, де головний розвідник був би прототипом головного героя, Netflix не розпочинав. Але через деякий час цілком ймовірно, що одна з великих продюсерських компаній візьметься і за цю ідею. Я дякую вам за перегляд. Дякую усім розвідникам та іншим військовим, що зараз боронять нашу державу. Слава Україні!